Козацькі жінки – це не лише берегині дому. Вони брали активну участь у житті громади і навіть політиці. Дружини гетьманів та заможних козаків вкладали гроші в освіту, храми й монастирі. Деякі давали чоловікам поради в міжнародних справах. У джерелах згадується Настя Маркович, дружина Івана Скоропадського. Казали жартома: «Іван носить плахту, а Настя – булаву». Та головна сила жінок у тилу. Вони допомагали війську, перев'язували рани, шили прапори, укріплювали табори. Під час повстання Наливайка в урочищі Солониці разом із козаками були й жінки з дітьми. А інколи козацькі жінки самі брали до рук зброю. Софія Ружинська, Ганна Борзобагата-Красенська, легендарна Солоха, яка косою вбила капітана найманців при обороні Трилісів. А дружина сотника Зависного, Олена, підірвала себе разом із ворогами, аби не здатися. Без козацьких жінок не було б ані козацької держави, ані тієї сили, яка допомогла українському народові вистояти у віках.